Привіт-привіт, народ! Е, цього разу хочу вам розказати про такі трафарети. <clears throat> Простіші трафарети. Це значить, е, ну, то не я, звісно, його робив, то хтось робив з попередніх власників. Бачите, квіточка така гарна е, на бардачках. Е, вот. Бачите? Значить, про ті трафарети. Це мені кілька років назад розказали хлопці, як вони їх роблять. Е, причому на будь-якій техніці, будь-які кольори. Е, це, <laughs> не повірите, це стара тюль. Оця тюль з вікон. Приложили, балончиком пшиканули, чи там полівізатором, хто що хоче, як то. Любі кольора, лю, е, любі е, е, узори. Е, знаєте ж, тюлі, вони доволі гарні бувають. От таким чином хлопці розмальовують техніку. Можливо, комусь такий лайфхак пригодиться. Е, <laughs> сам я ще ні разу не пробував, то бо мені воно не треба. Але, можливо, хтось собі може взяти на озброєння отак, таку, е, таку маскировку. До речі, на сучасний час, е, коли роблять техніку і там е, малюють різні малюнки, ну, знаєте, ще там роблять листочки, прикладають живі листки з, з дерев. Е, на мою думку, набагато простіше. Взяв кусок тюлі старої з хати, а в кожного тієї тюлі хватає, десь на горищах валяється. Приложив, пшик, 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 все, красота. Ні? Як ви думаєте? Хто що скаже на що такої справи? От такий, е, як то кажуть, лайфхак на словах. Все, бувайте здоровенькі, надіюся, комусь то пригодиться. Бувайте.